Всім привіт, з вами Mr Boom Boom, і сьогодні ми малюємо по клітинках. Сьогодні ми будемо малювати сердечко. І для цього малюнка нам потрібен червоний олівець або фломастер і чорний олівець або фломастер. Ну що ж, поїхали. Спершу нам треба чорний олівець або фломастер. І зверху листочка відступаємо вниз п'ятнадцять клітинок і ставимо крапку. І зразу ж зафарбовуємо одну клітинку. І далі вверх по діагоналі вліво зафарбовуємо ще одну клітинку і в бік ще одну клітинку. І від, ці, і від цих двох клітинок малюємо вниз одну. І починаємо замальовувати клітинки по діагоналі вниз наліво. Ось так. У вас має вийти п'ять клітинок. І далі з іншого боку замальовуємо дві клітинки. І так само, як і там, зафарбовуємо п'ять клітинок, але вже в іншу сторону. І п'ять. Ось так. І далі на ліву сторону ми ще перекліп, прикріплю, прикріплюємо ще одну клітинку. І так само з іншої сторони. І починаємо знову малювати вниз клітинки, але теж в іншу сторону. Ось так.
І в нас тут має вийти п'ять клітинок. Так само з іншої сторони. У нас має вийти п'ять клітинок. Ось так. Далі малюємо від цієї клітинки одну клітинку, ще одну клітинку. Ось так. І ще додаємо вниз ще одну. І наверх знову ще одну. Таке сердечко в нас виходить. І далі ми беремо червоний олівець або фломастер. І від цієї клітинки відступаємо, відступаємо ось так одну клітинку. Але оцю не зафарбовуємо, а тільки обводимо. Ось так. І далі зафарбовуємо все, що у нас ось тут залишилося, червоним олівцем або фломастером. І на ваш вибір ви можете зафарбувати оцю одну клітинку. Це вже на ваш вибір. Ну і що, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що мені ще намалювати. З вами був